Вітаю, друзі! Давно не бачились. На копі ми сьогодні в міському парку 1 травня. Травою позаростало, і ми оце ходимо між по острівках оцих. Макс щось викопав, зараз подивимось. Макса перша знахідка. Трьошка. 29-й, блін, рік. Радянщина.
Радянщина.
Була глибока, тому що всі цілі викопані мілкі. Буде цікаво, включимося. У Макса ще монетка, дісюлі крамочник якогось там року, да? Зверху лежав. А у мене теж щось випало, вон якась монета, наверное, копійка. Да. Ну, не дуже зверху. Це ми на цій поляні скільки раз були?
156.
Я думаю, 402.
54.
54?
Угу.
Ну, нормально. Хлопці, підкажіть, що за штука. Так. Отака шкала. З якогось прибора, може хто знає. Матеріал нержавіюча сталь. Досить глибоко була. Макс плюнув, походу.
Ну, конечно.
О, гарно. Поки бігав до Макса, тут хрестик якийсь викопав. Боже, де він? Так, хрестик, хрестик. Так, зараз знайду, покажу. А, ось знайшов. Оп. Такий. Тут залишив. Якийсь алюмінієвий, походу. Ось проміжний результат півгодини. Це Макс, у мене одна монета. Тому що Макс з утра їв. Що ти їв з утра?
Сирники.
А я нічого. Сумніваюся, що це сирники були. Сьогодні Макса день. О, тин-тин-тин-тин. Золото партії.
Радянщина.
Она ушатана, да?
Та ні.
Надо всплюнуть просто. 57-й. Дуже рідкий рік.
Рік.
Та ні, в ідеалі.
Да?
Угу.
Ну, добре. Як кажуть, з копійки почав, з копійки закінчив. Покопали 2 години. У мене 3 монети, у Макса 78. Поздравляю.